Нові за новою фактурою, які з'являться в нашому магазині Лєнта фетр Декор. Значить, стрічечка рюш, з одного боку йде рюш, ось така окантовка. Всередині, я навіть не знаю, як її назвати, мабуть, органза регелінової основи. Тобто достатньо щільна, прозора така фактура. Стрічки йдуть в ширині 40 мм, кольори класичний рожевий, далі античний білий. Він навіть не схожий на другий колір білий, тобто він більше до античного. Далі колір ближчий до заварного крему, тобто ось таким чином, бачите, я в порівнянні поклала, щоб вам було більш видно кольори. Ніжний блакитний, це все в 40 мм стрічка, і стрічка 25 мм, але ось такого вона з одного боку блакитний колір, з іншого рожевий. Тобто ось таким чином. Як ви можете використовувати цю стрічку? Можна робити самодостатні бантики. Стрічка дуже добре тримає форму, ну, тобто можете тут різноманітні перекрути за вашим бажанням. Але можна обіграти, як по мені, ось оцей прозорий, бачите, оцей прозорий шар. От я поклала стрічку срібним краєм аква, <laughs> 314 аква. Дивіться, бачите як? Тобто, якщо покласти стрічку з якимось фактурним малюнком або клітиночку в тон, то, ну, мені здається, можна дуже цікаві бантики зробити, поєднати. Тобто, сподіваюся, що ці стрічки вам сподобаються. Все це ви зможете з нашими новинками замовити на сайті Лєнта Декор Фетр. Ось такі нові цікаві стрічка рюш доступні до ваших замовлень. Чекаємо на наші новинки. Створюємо новий сучасний український бант разом.